Запиши коротше. дев'ять додати одну третю. Що мають на увазі? Ну, давайте розглянемо ось оці два квадратика. Оце цілий квадратик. Один квадратик, його розділили на чотири і всі чотири взяли. Тоді один квадратик – це чотири четвертих. А оце його частинка. Той квадратик, що розділили на чотири, а взяли одну частинку. І треба записати оце, скільки ж отут всього квадратиків. Отак, плюс до двох цілих квадратиків ми ще додали оцю одну четверту його частинку. То люди домовилися, щоб і говорити було коротше, і писати коротше. Пишуть отак, дві цілих одна четверта. Не говорять дві цілих і одна четверта, дві цілих та одна четверта, або додати, а отак. З чого складається оце число? Воно складається із натурального числа і дроба. Цей дріб обов'язково правильний, чисельник менше, ніж знаменник. Оце число одна четверта менше, ніж один. Тоді оце число дві цілих одна четверта називається або мішаним дробом, або мішаним числом. Змішали і цілі, і нецілі частини. Зрозуміли. То нам треба дев'ять додати одна третя, записати як дев'ять цілих одна третя. Трішки коротше, але ж, а якщо багато разів це писати, то це дійсно скорочує час. сім додати дві п'ятих, сім цілих дві п'ятих. одна дев'ята додати чотири. Починаємо читати, писати з цілих, чотири цілих одна дев'ята. сімнадцять дев'ятнадцятих додати двадцять три, двадцять три цілих сімнадцять дев'ятнадцятих. Наступний номер. Запиши число у вигляді суми його цілої і дробової частини. Оце ж сім та одна восьма. сім цілих одна восьма. То буде сім додати одну восьму. три цілих та чотири п'ятих. п'ять цілих додати одну сімнадцяту. чотирнадцять додати тринадцять вісімнадцятих. Дуже легко.